Моє вітання на цьому відео по ознайомленню користування порталом. Спеціально було зроблено для наших першокурсників та й загалом для інших людей, яким було б цікаво подивитись, що як воно працює та функціонує. Першим ділом загалом треба знайти посилання на сам портал. Деколи його можуть видавати, наприклад, куратори за проханням, але, наприклад, портал є достатньо популярним, як би дивно це не звучало, тож то можна знайти його, наприклад, через звичайну пошукову систему, наприклад, Google. Портал ТДАТУ, Таврійського державного агротехнологічного університету нашого. Тут вже видають декілька варіантів, але дивіться, треба уважно, так як може попастись портал не самого Таврійського університету, а коледжів, що є під нашим порталом. Загалом, як тільки ви знайдете посилання, у вас запро... відкриється подібна сторінка і запропоную вам увійти. Пароль і, знову ж таки, логіни вам повинні були вже видати. Тож, так би мовити, якщо у вас кабінет є, вам повинні видати. Заходимо, до речі, моя особиста порада для вас – це використовувати і вкласти портал до закладок самого браузера, якщо є така можливість, і запам'ятати код, ім'я та код для входу, так як це просто зручно. Можна поставити галочку «Запам'ятати мене», так буде трошки зручніше, так би мовити, воно не повинно ніяк шкодити. Заходимо. О, якесь ото дивне діло, але це не важливо. Що ж, що ми бачимо перед собою? Освітній портал ТДАТУ імені Дмитра Моторного. Зразу ото такий опис. Попали ми туди, куди треба. І що ми маємо? Особистий кабінет. Це сторінка, де зображується короткий огляд курсів, яких можна сортувати за допомогою фільтрів. Останній доступ, назва курсу. Небагато вибору, але все ж таки є. Також у нас є вибір зображення, як це буде все виглядати у вигляді картки, як ви можете побачити зараз перед собою, у вигляді списку та у вигляді, називають підсумок. Скоріше за все, щоб перевіряти, наскільки завершена дисципліна.
Картка. Мені, то, наприклад, особисто зручніше саме таким способом. Також у нас показується статистика, скільки всього у нас людей. Незабаром. Немає подій у майбутньому, це у нас в новинах бла-бла-бла, тут не дивимось. Календар, що зручно то дивитись, який сьогоднішній день, або принаймні сьогоднішній місяць. І які саме люди у нас знаходяться на нашому сайті, на нашому порталі. Загалом можемо йти далі. Кабінет учасника. Якщо подивитися, то вправо і вверх, що ми бачимо перед собою? Сповіщення, якщо ви ведете з кимось переписки, або вам надіслали повідомлення, або ви надіслали. Чатики. Тут у нас додаткові інформації, приватні повідомлення, повідомлення в групі і ви самі. Зірочка. Контакти. Так же само можна подивитись вже на вас особи, особистий кабінет, профіль користувача, оцінки, повідомлення, вподобання. Тут можна редагувати різні параметри вашого порталу вже на особистий розсуд. Також можна обирати мову українську або англійську мову. Так би мовити, користуйтесь тією, якою вам буде зручніше. Якщо подивитись наліво, як ви можете бачити, тут є елемент з вибором, якого можна, до речі, прибрати. І є у нас домашня сторінка. В домашньому сторінці у нас зображуються новини нашого порталу. Якщо вам це може бути цікавим, можете переглядати, що може бути. Наприклад, коли портал має проблеми, то це, як можна побачити, може писатись. Також у нас є категорії курсів. Про це розповім ще трошки пізніше, але загалом це достатньо зручне діло. Календар. Просто, так би мовити, календар. Я думаю, не треба роз'яснювати, як саме його використовується. І мої курси. На самі мої курси нажимати не можемо, а можемо вже тільки ті курси, які під низом, під низом, і які ми можемо, так би мовити, обирати таким швидким способом. Або ж, в свою чергу, через особистий кабінет. Так же само можна повернутися, нажавши на плашку зверху особистий кабінет.
І продовжуємо ми огляд на основну та найважливішу частину нашого освітнього порталу, а це наші дисципліни, це курси. За прикладом одного ми можемо побачити структуру для всіх інших. На курсі ми можемо бачити додаткові документи, такі як силабус та робоча програма, з якими я рекомендую ознайомитись. Також можуть надаватись додаткові документи, які є специфічними для цього курсу. Так як наше навчання поділено на два змістовних модуля, і лекційний, і практичний матеріал у нас теж поділяється на дві частини. Перегляд лекційного матеріалу доступний увесь час, тож користуйтесь і ознайомлюйтесь. Тут, так би мовити, нема варіантів, обов'язково для навчання. Вже що стосується самих тестів. Тести в нас можуть бути різними за методом оцінювання, наприклад, як цей поділяється на найкращу відповідь. Ми можемо відповідати стільки, скільки захочемо, і та відповідь, яка у нас буде найбільшою за кількістю балів, та й буде у нас в фінальному результаті. Також є тести, в яких обмежена кількість спроб, також тести, які оцінюються за середнім балом, тобто скільки ви наберете і скільки ви раз проходили, це важливо. Також, наприклад, як тести П М К, вони зазвичай йдуть за обмеженим часом та тільки однією спробою. Також зазвичай ми маємо тестові завдання не тільки після лекційного матеріалу, а також саме після практичного, тож про це бажано не забувати. Переходячи вже до практичних робіт, подаються вони зазвичай в формі пі ді еф для вас. І в звіті вже, якщо ви працюєте в електронному варіанті, це варіант або пі ді еф, або Word дозволяється. Якщо ви вже працювали не в електронному, то це звичайні фотографії. Але вже в залежності від кількості матеріалу, який вам треба здати, це все треба позначати. Є доступні матеріали, де ми можемо створювати або редагувати пі ді еф матеріали, наприклад, як онлайн-офіс Microsoft, який дозволяє це робити, або ж, наприклад, сервіс I love пі ді еф, який виглядає подібним чином і дає нам певний інструментарій.
в якому можна хоч в обмеженні, але безкоштовно користуватись. І при кінці самого вже курсу ми можемо бачити підсумкові модульні контролі. Це великі тести, які обмежені за часом і за тільки однією спробою. Також самостійна робота для студентів. Додатковим функціоналом сторінки курсу є учасники, де можна подивитись всіх, хто під'єднані до курсу, в тому числі і викладача, що зручно, бо з самим викладачем є можливість вже спілкуватись окремо. Також буває таке, що може бути проблема, наприклад, ви не бачите курс в своєму особистому кабінеті. Як його в такому випадку знайти? Ми можемо перейти за посиланням «Домашня сторінка». І в домашній сторінці в категорії курсів ми обираємо вже свої варіанти. В моєму випадку це факультет економіки та бізнесу, економіка, магістратура, перший семестр, перший курс. І ми бачимо всі курси, які доступні нам в цій папці. Не за всіми цими курсами йдеться наше навчання, тільки за тими, які є у вашому розкладі завдань. Тож не беріть зайве. Та й зазвичай ви не зможете, так як вам, скоріш за все, не буде доступен цей курс. Наприклад, в мене є курс ризик-менеджмент, який ми трохи дивились раніше. І таким чином ми за цим посиланням якраз перейшли до нашого курсу. Це обов'язково треба пам'ятати, варто знати, якщо ви не можете знайти ваш курс в особистому кабінеті. Що ж, і я надіюсь, це відео було вам корисним, ви ознайомились освітнім порталом, та тепер можете спокійно ним користуватись і не блукати в його нетрях.